Мама, а що це ти таке там робиш?
Не питай, котлети збираюся робити.
Ну, які котлети, якщо у нас ще є ананас? Сьогодні я приготую. Так, зараз солимо. Також перчимо. Це додаю мої улюблені трави. І гарно це змішуємо. Зараз ми зробимо місце для ананасів. Зараз ручкою треба легенько треба витягнути. Тепер ложкою розгорнути. Так, додаємо сметанку. Тепер всередину ложимо ананасик. І гарно засипаємо сиром. Тепер в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. А ти казала: котлети, котлети. Це дуже смачно.